І Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, сьогодні у нас читалося Євангеліє про одного Закхея. Ми чуємо, коли Христос, починається Євангеліє з того, що Христос проходить повз одне місто Єрихон. Місто Єрихон на сьогоднішній день, воно вважається найстарішим містом у світі. Йому налічується понад 12 тисяч років. Коли Господь, ми говоримо, коли Господь проходить і переходить з міста до міста, ми повинні розуміти, що цей шлях він завжди проходив або на човні, або пішки. Відстань від Єрусалиму до Єрихону приблизно 9 годин пішки. Що відбувається в даний момент в Євангелії? Господь йде до цього міста Єрихону. І Закхей, який знає, що повз це місце, де він був знаходився, буде проходити Христос. І він виліз на смоковницю, щоб побачити Христа, бо він був низького росту. Що тут можна сказати про Закхея? Він був митарем, він був старший над митарями. Як відомо, митарі не відрізнялися великою такою якоюсь добротою чи якимись чеснотами. Це були люди, які збирали податок і в переважній своїй більшості забирали останнє з домів, коли і не зважали на те, чи діти плачуть, чи не плачуть, для них це не мало значення. Вони забрали останнє. І ось оцей старшина митарів в якийсь момент прийшло до нього покаяння. Чому він саме заліз на смоковницю? Бо йому було цікаво щось подивитися на Христа? Ні.
Він би займався своїми справами, якими займався постійно. Але в якийсь момент в житті його прийшло сокрушення і покаяння за те, що він зробив. І ось він, покаявшись, піднімається на цю смоковницю для того, щоб побачити Христа. Він не надіявся, що Христос з ним заговорить. Але для нього було просто побачити цього Христа, про якого всі говорять, що Він зціляє, проповідує про Царство Боже. І коли Христос наблизився до нього, до цього місця, до цього дерева, на ту смоковницю, на яку він забрався, хто був в Єрусалимі паломницькі поїздки, знає, що до сих пір стовбур цього дерева знаходиться в Єрихоні. І Христос зглянув на нього і сказав: «Закхею, злазь, бо я сьогодні повинен бути в твоєму домі». Закхей з неймовірною швидкістю зліз з цього дерева, і прийшло ще глибше розкаяння. Він сказав: «Господи, того, кого я віддам половину свого майна бідним, а четвертину, кого я образив, кого я забрав останнє, віддам четверо». Тобто, якщо так порахувати, то він лишився ні з чим. Тобто все, що він набув, весь свій маєток, він віддає бідним і того, кого він образив. Тут якраз ми повинні розуміти, що Христос не випадково проходив повз Єрихон. Взагалі, на всіх сторінках Євангелія Христос не випадково проходить повз якесь місце. Він знає, що в даному місці знаходиться людина, яка потребує допомоги.
і відчуває тих людей, які розкаялися і бажають прощення гріхів. І саме Господь, долаючи цю велику відстань, 9 годин пішки, Він поспішає до одної людини, до Закхея, знаючи його серце, що він розкаявся. Наскільки оця велика любов Христа, коли Він жертвує собою, втомою, голодом, для того, щоб спасти одну людину. І саме, власне, коли сказав Христос, що я хочу бути в твоєму домі, почали інші фарисеї, книжники нарікати: а чому ти їш з грішниками, тобто митарями, тому що митники вважалися грішниками, їш з повіями, з блудницями. І тут саме потрібно сказати, що для Христа всі люди, незалежно від того, що він вчинив в своєму житті, всі його діти. І найбільші грішники, його як батьківське серце болить, що людина йде в напрямку пекла, в напрямку духовної смерті. І тому Христос говорить до Закхея, що сьогодні на цей дім прийшло спасіння. Далі ми повинні зрозуміти, що те, як відбувалося оця покаяння і прощення Христом гріхів Закхея, так само відбувається і в нашому житті покаяння всіх нас. Ми перше каємося в наших гріхах, що ми зробили в житті. І тільки тоді ми приступаємо до священника, а в даному випадку до Христа, і сповідуємо ці гріхи, плачемо за ці гріхи.
І тоді священник читає розрішительну молитву, і ці гріхи людині прощаються. І вже цих гріхів, коли ми будемо проходити, коли ми помремо і коли ми будемо проходити оті митарства, вже цих гріхів не буде. Вони всі будуть стерті. Тому що ми покаялися в них, посповідалися в них і, почитавши над нами священник розрішительну молитву, їх вже немає. Тому то оце Євангеліє сьогодні нам показує, по-перше, величезну любов Христа до всього свого творіння. Господь не брезгував ні блудниками, ні грішниками. Ми знаємо, що першим, хто війшов в рай, це був розбійник на хресті, який все життя своє грішив, убивав, насилував, а в кінці кінців, в якийсь певний момент він покаявся, і Господь першим його ввів у рай. Ми повинні розуміти, що саме покаяння, як говорять святі отці церкви, це є друге хрещення. Ми хрестимося раз в житті, і нам прощаються і змиваються всі гріхи. Але коли ми ростемо, набуваються інші гріхи. І оце саме власне покаяння, сповідь, це є друге хрещення, де ми знову ж таки змиваємо ці гріхи. І бачачи, що Христос простив розбійника, простив блудниці, простив митарю, Закхею, це означає, що для Бога немає ніякого гріха, якого б він не простив. Але потребується одне, дуже важливе, це є покаяння. Покаяння, сокрушення серця за цей вчинений гріх. Це вже велике, що ми робимо в нашому житті, і потім ми йдемо до священника і проговорюємо цей гріх, і нам прощається цей гріх.
Для нас це дуже важливо, тому що, бачачи оце наше життя в поєднанні того, що відбувається на Україні сьогодні, люди помирають, а раптово помирають. І потім ми стаємо перед Господом. І сказати так, що та я завтра покаюся, та може там через деякий час покаюся. А цей час може не настати. Ми повинні бути кожен день, кожну хвилину готові і готуватися до зустрічі з Христом. Нашою цілею в житті повинен бути з'єднатися з Христом, з тим, хто нас створив, хто нам дав життя. І жити разом з Ним, того, кого ми любимо, з нашим Батьком і разом з іншими нашими братами і сестрами жити в любові в Його райських оселях. Амінь. Всім бажаю гарного воскресного дня, любові, терпіння і всього, всього всім найкращого.